Луна! Будеш дивитися в камеру? Будеш тут сидіти? Який зв'язок може бути між кавою і вином? Та що таке карбонова мацерація? Карбонова що-що, спитаєте ви? А я відповім, що сьогодні ми відкриємо для себе цікавий спосіб обробки та дізнаємось, який же існує зв'язок між винною індустрією та кавовим виробництвом. Ну і звісно ж, спробуємо цікавий лот. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! З початком мого кавового блогу питання, що дарувати мені, відпало, тому з приводу останніх свят отримав дуже багато кави в якості подарунків. І несподівано для себе побачив один дуже цікавий лот з обробкою, про яку раніше тільки читав краєм ока. Але давайте спочатку трошки дізнаємось про сам лот та про обсмажчика. Сьогодні в руках я тримаю Ель Сальвадор Акалем. Родом ця кава, очевидно, з Ель-Сальвадору. Сортовий різновид арабіки у нас тут Кускатлеко, виведений тут же в Ель-Сальвадорі, а обсмажчиком виступила київська ростерія Mad Heads. Їхню каву я сьогодні куштуватиму вперше, але я дуже часто бачив їхню продукцію в багатьох кав'ярнях. І відносно нещодавно, можливо, я не правий, і у мене трохи порушене сприйняття часу, але відносно нещодавно я почав бачити їхню каву в супермаркетах, а саме в Сільпо, як в зернах, так і дріпи, тому дуже цікаво спробувати. А що ж з обробкою? Тут у нас карбонова мацерація протягом дев'яноста годин. Розумію, що звучить складно, тому давайте розбиратись. Карбонова мацерація – це різновид анаеробної обробки кави, тобто це означає, що проходить вона без участі кисню. Процедура обробки відносно нова для кави, проте вже тривалий час використовується в виноробстві, звідки і була запозичена. У випадку з вином виноград ферментують у резервуарах разом зі стеблами. У резервуари безпосередньо закачується вуглекислий газ, а включення шкірки, насіння та рослинного матеріалу в таких особливих умовах дозволяє наситити вино танінами та іншими сполуками, що містяться в цих тканинах, але без передачі неприємних смаків. По суті, це спосіб покращити та збагатити смак вина, яке інакше могло б бути менш насиченим і приємним. А що ж з кавою?
Процес для кави дуже схожий, але ми повинні пам'ятати, що порівняння між вином і кавою швидко втрачає свою актуальність, адже одна з головних відмінностей полягає в тому, що у випадку з вином ми споживаємо плід і сік, які підлягають ферментації. У випадку ж з кавою нас цікавить насіння, яке проходить набагато більше етапів обробки, перш ніж ми його скуштуємо. Нинішнє визначення карбонової мацерації для кави стосується цільних кавових ягід, які запечатуються в резервуарах, куди активно закачується вуглекислий газ С О два. С О два створює тиск і витісняє кисень, створюючи анаеробне, тобто безкисневе середовище. Вважається, що С О два сприяє іншому метаболічному процесу, ніж ферментація на відкритому повітрі, а також може знижувати окислення тканин плоду і насіння. На момент завершення ферментації за допомогою вуглекислого газу процес продовжується дуже схоже на сухий або митий метод обробки. Обидва ці процеси підходять для карбонової мацерації, адже наступні кроки в будь-якому випадку включають або сушіння, або видалення м'якоті кавових ягід із зерен. Фактори, такі як час і температура, можуть створювати дуже широкий спектр різних смаків, але кава, оброблена за методом карбонової мацерації, часто має інтенсивний смаковий профіль із нотками алкоголю та приготованих фруктів. У випадку з цією кавою карбонова мацерація тривала дев'яносто годин. Це все звучить дуже цікаво, ну але як же вона пахне і смакує? Давайте вже дізнаємось аромат. Слухайте, ну я зразу скажу, що пачка мені подобається. <laughs> Дуже цікаво. Колір мені подобається. А тут перше, що мені кидається в ніздрі, це такий от запах ферментації. Я перш, вперше я відчув його, коли я пробував якусь сідру. Здається, сідра Лас Квебрадітас. Ну, але не буду брехати. Ну, запах такий, от перше, що кидається в ніздрі, це от такий е, легкий запах ферментації. Не зовсім насичений, але приємний. І мені дуже схожий аромат. Якщо пам'ятаєте, був випуск про інфузовану каву, там був банановий інф'юз, бочки з-під рому, банановий ром. Оце е, такий от алкогольний аромат, який був у тієї кави. От тут також, в принципі, мені як ромом таким віддає трошки. Але основне це все-таки ота, отака от кисленька ферментація.
І я, я покажу ще вам також пачечку. Гляньте, мені дуже подобається пачка, насправді дуже кольорово. А, таких яскравих кольорів в пачках я до цього ще не бачив у тих ростерій каву, яких я куштував. Тому це плюс, це так просто естетично мені дуже подобається. Отже, аромат оцінили, давайте будемо молоти кави, ставимо чайник і заварюємо фільтр. Я згадав, здається, ферментована кава, про яку я говорю, це Сідра Лас Флорес. Здається, Сідри Лас Квебрадітас у мене не було, це була Сідра Лас Флорес. Але, блін, прям точно не пам'ятаю. Отже, що ж, наша кава заварена, і давайте оцінимо заварений аромат. Знову ж таки відчуваються нотки ферментації, але от тепер е, мені якось це схоже на такий чайний аромат, і насправді от кава трохи мені виглядає чайно. Мені от здається, що тіло має бути таким чайним. Так, такий приємний солодкий чайний аромат з нотками оцього аромату ферментації, який я ніяк не знаю, як описувати, але аромат прикольний. Знову ж таки, в пам'яті вспливає та сідра, яку я куштував. Тому давайте вже спробуємо. Чашечки поки що знімаю в січні, ще новорічний настрій, тому поки що використовую новорічні чашечки. Ну, до речі, з приємного тут немає, як мені от е, часто здається, з першим ковтком удар гірчинки по піднебінню. Тут такого немає. Тут першим мене зустріла приємна кислинка, сказала добрий вечір, а вже потім легенько постукала гірчинка. Але гірчинка приємна, ненав'язлива, вона постукала і буквально на фоні залишається досить спокійно. Дуже відчувається солодкість, така насичена, приємна солодкість фруктова. І тіло тут, а, от я був неправий, тому що тіло тут насправді не чайне, а воно все-таки так більше важкувате. Це не вершки, але от це щось в ту сторону. По смакам я можу точно виділити нотки кокосу на фоні і щось з такого легкого, приємного ігристого вина. І, можливо, ще якісь тропічні фрукти. Ну, це до, разом до кокосу, а, ще такі тропічні фрукти, що ж саме це?
Мабуть, я б відніс це до суміші такої ананаса. Так, це, це ананас, кокос і таке легеньке ігристе вино тут в смаках. І на фініші нас е, зустрічає та сама приємна ця фруктовість і е, дуже така легенька гірчинка. Але вона, вона останньою покидає нас на післясмаці, але післясмак досить такий не, не сильно тривалий, ненав'язливий, приємний, немає такого, що ця гірчинка стоїть в роті і чимось заважає. А, так, я вирішив повернутися до вас з цікавим спостереженням. Я оце сижу вже хвилин двадцять після того, як зняв відео і попив кави, більше нічого не пив. І у мене в роті, ну от прям відчуття апельсино-грейпфрутового соку. І це так цікаво, оцей цитрусовий післясмак, який я не відчу, не відчував, скажу чесно, під час дегустації якогось цитрусового, цитрусового смаку загалом, але от зараз сиджу і оці апельсиново, апельсиново-грейпфрутові нотки, ну прям прикольно. Давайте підіб'ємо підсумки. Мене не покидає відчуття того, що я подібну каву куштував. Знову ж таки, сьогодні вже декілька разів звучала сідра. Я думаю, що це, це от в пам'яті у мене ця сідра сидить. Ніяк я не можу з нею розпрощатися, ну, але це, це приємні спогади. Сідра була дуже смачною, і ця кава також дуже приємна на смак. Мені, мені подобається а, оці кокосові нотки дуже приємні, цей ананасик тут і легеньке ігристе вино, вони складаються в дуже приємний такий букет, який а, класно розкривається в роті. І гірчинка тут, ну, мінімальна, вона, вона є, так, але вона досить мінімальна і це радує, тому що кава дуже солодка і дуже у неї такий яскравий смак крутий. Ну і найкраще серед, найкраще серед цього всього це те, що на післясмаці, знову ж таки, гірчинка, вона тут виконує таку просто підтримуючу роль, вона є, вона не заважає, вона ніяк не перекриває смак, чашка вийшла взагалі чистою, класною. Мені дуже до вподоби такий Ель Сальвадор, це реально круто. Карбонова мацерація, в принципі, класно себе показала, але я не скажу, що... Ем... Можливо, це треба взяти от декілька кав анаеробної ферментації, в тому числі карбонову мацерацію, і спробувати їх одночасно, щоб зрозуміти різницю. Тому що поки що отак от соло куштуючи каву, конкретно цю, мені важко виділити якісь позитивні конкретно нотки карбонової мацерації, знову ж таки враховуючи, що я не експерт. Тому я думаю, що треба буде якось провести анаеробний капінг, включно з карбоновою мацерацією, і все ж таки виділити, в чому її плюси порівняно з іншими, з іншими варіантами ферментації. Але якщо загалом сказати, скільки б я поставив цій каві, ну, блін, кава крута насправді. Я... Кава крута, можливо, ну, знаєте, це дев'ять чи десять.
Десять. Дев'ять.
Але у мене стоїть ось сідра, сідра Колумбія Ель Дівісе, десяточка від Радіо Кава, ну, яка просто бум-клеп. І, ну, до, до Колумбії Ель Дівісо, звісно, вона не дотягує, тому, враховуючи таке порівняння, можливо, якби я не куштував Колумбію Ель Дівісо нещодавно, то я поставив би цьому Ель Сальвадору десяточку. Але так як у мене за спиною стоїть Колумбія Ель Дівісо, ну я просто е, не можу, не можу поставити десятку порівняно з Ель Дівісо, тому Ель Сальвадор, е, Акалем, у нас сьогодні буде дев'ять з десяти. Дуже класна кава, карбонова мацерація, цікаво. Дізнався багато нового, сподіваюсь, ви також дізнались, тому що я готувався до цього відео про карбонову мацерацію, до цього відео я особливо нічого не знав. Цікавий метод обробки. До речі, я читав, до речі, я читав, що карбонова мацерація в каву прийшла в дві тисячі п'ятнадцятому році, насправді. Не так давно, тому так, це новий метод, класно себе показує, обов'язково зроблю капінг анаеробних ферментацій і оцінимо все-таки її переваги порівняно з іншими методами ферментації. А я дякую вам, що ви доєднались до моєї кавової одіссеї. Я сподіваюся, що скоро ми зустрінемось з вами в інших подорожах, адже скоро на каналі буде багато всього цікавого. Дякую і до нових подорожей.